Мабуть, більшість людей, які вивчали англійську, пам'ятають, що might виражає можливість. Але чи завжди воно так? Відповідь на запитання, які саме існують способи вираження модального дієслова might, можна буде дізнатися у цьому відео. Отже, в англійській мові існують такі чотири основні способи вживання модального дієслова might. Перший спосіб це probability. Тобто ймовірність. Якщо ймовірність виконання чи невиконання майбутньої дії 50%, використовуємо модальне дієслово might. Наприклад, I might study a lot tonight. I have an important exam tomorrow. So the only way to be well prepared is to read upon this subject. I might study a lot tonight. I have an important exam tomorrow. So the only way to be well prepared is to read upon this subject. Я, ймовірно, буду сьогодні багато вчитися. У мене завтра важливий іспит. Тому єдиний спосіб добре підготуватися ретельно прочитати цей предмет. Наступний приклад. I might not do the shopping today. I am feeling unwell And the weather is awful. I might not do the shopping today. I'm feeling unwell and the weather is awful. Ймовірно, що я не робитиму покупки сьогодні. Я почуваюся недобре і погода є жахливою. I might not do the shopping today. I am feeling unwell and the weather is awful. Наступний спосіб вираження модального дієслова might це suggestion. Тобто порада або рекомендація. Might – поради чи рекомендації часто вживається want to та має переклад Our supervisor will be really busy today, so you might want to turn in your report to him in advance for his further instructions. Our supervisor will be really busy today, so you might want to turn in your report to him in advance for his further instructions. Наш директор буде дуже зайнятий сьогодні, тому тобі б краще здати свій звіт йому заздалегідь для його подальших інструкцій. Ще один приклад: You might want to go on sick leave, since you are coughing a lot. You might want to go on a sick leave since you are coughing a lot. Тобі б краще взяти лікарняний, оскільки ти дуже кашляєш. You might want to go on sick leave since you are coughing a lot. Третій спосіб вираження модального дієслова might це conditionals, речення умови. Might може вживатися в реченнях умови трьох типів. Речення умови першого типу. Це реальні речення теперішнього часу, де у частині речення з if, ми, як правило, вживаємо present simple, теперішній простий час. А в основній частині речення ми використовуємо might. Наприклад, if he invites her to go to the movies, she might gently reject his proposal as she is busy these days. If he invites her to go to the movies. She she might gently reject his proposal as she is busy these days. Якщо він запросить її піти в кіно, вона може м'яко відхилити його пропозицію, оскільки вона зайнята в ці дні. Речення умови другого типу це нереальні речення теперішнього часу, де у частині речення з if ми часто використовуємо форму past simple минулого простого часу. а в Основній частині речення ми вживаємо Might, яке перекладаємо як би можливо. Приклад використання. If I participated in this competition, I might win. If I participated in this competition, I might win. Якби я взяв участь у цих змаганнях, я б можливо виграв. Речення умови третього типу це нереальні речення минулого часу. Де в частині речення з if, ми, як правило, використовуємо past perfect минулий доконаний час. А в основній частині речення вживаємо might з have і з третьою формою діє слово past participle. Використовуємо речення третього типу при вираженні критики або жалю, що ситуація відбулась, і вже нічого не можна змінити. Наприклад. If I had prepared for that exam more thoroughly, I might have passed it with flying colors. If I had prepared for that exam more thoroughly, I might have passed it with flying colors. If I had, exam, I if I had prepared for that exam more thoroughly, I might have passed it. With Flying Colors. Четвертий спосіб використання модального дієслова might це possibility. Тобто можливість. Might у значенні можливості перекладається на українську мову як можливо. Наприклад, It might be windy tomorrow. It might be windy tomorrow. Завтра можливо буде вітряно. It might be windy tomorrow. Перекладаємо наступне речення. Вони, мабуть, в літаку зараз. Вони, мабуть, в літаку зараз. They might be on the plane now. They might be on the plane now. Вони, мабуть, в літаку зараз. They might be on the plane now. Перекладаємо ще одне речення. Мабуть, він запізнився через великий затор. Мабуть. Він запізнився через великий затор. He might have been late because of the big traffic jam. He might have been late because of the big traffic jam. Мабуть, він запізнився через великий затор. Домашнє завдання. Якби ви написали 4 речення з might у різних значеннях. Ваша англійська, можливо, покращилася. If you wrote down four sentences with might, your English might get better. Залишайте свої приклади речень внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай! Па-па!